Як знизити холестерин в домашніх умовах без ліків? Вітаю, з вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні ми будемо говорити про таку класну, популярну тему – це підвищений холестерин. І сьогодні я вам розкажу, що насправді може допомогти вам в цій ситуації, і що статини, ліки, які знижують холестерин, це суцільне зло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи колись перевіряли ви рівень свого холестерину, які у вас показники і що ви для цього робили. Не забувайте, до речі, переходити в мій інстаграм, тому що там реально є класна і цікава інформація, яку ви зможете отримати безкоштовно. І давайте почнемо з того, що холестерин, чим взагалі він небезпечний? Високий рівень холестерину – це кроки до серцево-судинних захворювань, до таких як інфаркти, інсульти. Тому що холестерин, він наліпає на судинах і закриває їх просвіт, таким чином може виникати інфаркт чи інсульт. Тому нам дуже важливо коригувати рівень холестерину. І коли ви приходите до свого сімейного лікаря в поліклініку і бачите, що він вам рекомендує статини, то треба від цього лікаря біжати, тому що статини – це дуже токсичні препарати. Вони вбивають вашу печінку, вони вбивають ваші м'язи і вони не впливають на причину. А сьогодні я вам буду розповідати саме, як правильно повпливати на причини підвищеного холестерину, а не просто там вирівняти цифри. Тому що статини вам не допоможуть. І перше, що вам треба знати, що високий холестерин – це не тільки ознака того, що ви вживаєте багато жирів. Перша причина високого холестерину – це застій жовчі. Я буду кожен день, кожному відео повторювати про важливість жовчі, важливість жовчогінного курсу і нормальної роботи саме печінки для того, щоб ви були здорові. Тому що якщо у вас є застій жовчі, а через що він буває? Тому що ви харчуєтесь, наприклад, один раз в день і далі у вас там нічого немає, або ви перекусили якоюсь там печенькою і ввечері навалили велику порцію їжі. Або ви постійно знаходитеся в хронічному стресі, у вас активна симпатична нервова система, яка спазмує ваш організм, і таким чином жовч не може виділятися безперешкодно, вона застаюється, а жовч на 90% вона складається з холестерину. Тому, в принципі, Логічно, логічно, правильно, логічно. І для того, щоб знизити холестерин, вам треба почати працювати з жовчним. Тому що ознака високого холестерину, так, це ризик серцево-судинних захворювань, а далі це може тягнути за собою аутоімунні захворювання. І я кожен день працюю з аутоімунними захворюваннями, з аутоімунним тиреоїдитом, ревматоїдним артритом. І у всіх цих людей в 99% є застій жовчі. Тому що аутоімунні захворювання, вони з чого починаються? Вони починаються з роботи шлунково-кишкового тракту. І повертаючись до холестерину, вам треба налагодити жовчовідтік. А як це зробити? Перш за все, це режим вашого харчування. Навіть не, ну, ми зараз поговоримо і про що треба їсти, але коли це має ключове значення. Якщо ви не снідаєте, це не ваша особливість, це реально застій жовчі. І для того, щоб налагодити жовчовідтік, вам потрібно почати снідати. І дивіться, будь ласка, в мене є дуже круте відео про 5 варіантів сніданків для жовчної системи. Дивіться, прям я його супер рекомендую, воно класне. І от ви вже зрозуміли, що високий холестерин – це робота вашої жовчогінної системи. Ви почали працювати, ви вже почали їсти 3 рази на день, ви повинні ще слідкувати за якістю вашого харчування. Всі вважають, що високий холестерин – це проблема вживання надмірної кількості жирів, але це не так. Це якраз проблема надмірного споживання цукру. Взагалі від цукру всі проблеми. Я вам дуже раджу подивитися відео про 10 вбивць вашої молодості. Там я про цукор розповідала просто, блін, такі страшні речі, тому обов'язково дивіться. І холестерин пов'язаний безпосередньо з тим, що ви споживаєте велику кількість цукру. Тому вам треба відмовитись від неї. І я вже знімала на цю тему ще відео, як позбутися цукрової залежності. Це не складно. Головне, щоб у вас була якась мета, щоб ви хотіли змінюватися, щоб ви бачили перед собою ціль бути здоровою людиною. Тобто у вас був якийсь маячок, що ви хочете мати багато сил, багато енергії, ви хочете мати гарну сяючу шкіру, не мати висипань. І, звичайно, що ви не хочете помирати 50 років від інфарктів, від інсультів, тому що у вас зашкалював ваш холестерин. Оце прям важливо зрозуміти, тому що не буває якоїсь такої, знаєте, чарівної пігулки. Попили, класно, холестерин знизився, жовч перестала застаюватися і все кльово. Ні, так не буває. Вам потрібно системно працювати над своїм організмом. Якщо ви не можете самостійно, вам складно, приходьте, будь ласка, на програму з супровідом, я вам допоможу. В мене зараз дуже класний період, і ви бачите там в інстаграмі, як все змінюється, як все стає краще, і в мене реально є сили і можливості вам допомогти. Тому це прямо дуже класно зробити і попросити про допомогу. І давайте далі. Є такий ще препарат, який допоможе, начебто вам допоможе знизити ваш холестерин, це омега 3. Дивіться, вам ніяка омега 3 не допоможе, якщо ви не зробили попередні пункти, які я проговорила. Це попрацювати з вашим жовчним, почати снідати, прибрати велику кількість цукру, і тоді, коли ви це зробили, у вас знизилось запалення в кишківнику, і тоді омега може вам допомогти, вона буде протизапальну історію виконувати, і вона збільшує кількість хорошого холестерину. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші питання з приводу холестерину, чи хтось вам говорив про жовчний, чи знали ви те, що робота жовчного пов'язана з холестерином, і те, що взагалі наш жовчний має вплив на всі хвороби, включаючи аутоімунні. Розкажіть мені, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і задавайте ваші питання в інстаграмі, я буду рада на них відповідати. До зустрічі!